Мені було 12 років, коли мої батьки відправили мене у англійську бордингову школу. Не повірите, по власному бажанню. Я вчила англійську з другого класу і завжди відчувала цю жагу бути серед носіїв. Я, звичайно, вдячна своїм батькам за таку можливість та за цей досвід, але більше я б цей досвід не повторяла. Для молодших класів окремих кімнат не було, тому я мала жити в гуртожитку з дівчатами, які, м'яко кажучи, були не дуже чистоплотними. Нас було 13 в кімнаті, але, слава Богу, моя маленька власна частинка була відділена стіною. Там було моє ліжко та приліжкова тумбочка. Та частинка ще одної дівчинки, вона була італійка, і вона теж виявилась не дуже чистоплотною. Для мене це був великий бум, і мені було дуже важко з цим змиритися, тому що в мене завжди була своя власна кімната, свій власний простір, і я обожнювала чистоту. Британська їжа просто жахлива. Я не вибаглива у їжі, але навіть мені було не завжди смачно. Присмак їхніх класичних fish and chips залишиться у мене в смакових рецепторах надовго. Ціна на їжу була висока, але їжа була одноманітна. За весь період, що я там вчилася, нам один раз подавали креветки, і це була найбільш різноманітна їжа, яка у нас була. Я пам'ятаю, як ми ставили виставу у театрі, і після вистави нам обіцяли зробити великий фуршет, але в кінцевому результаті нам просто роздали попкорн та кіткат.